Я понимаю, что я больше не позвоню, понимаете? Вот я не позвоню больше. Да ты отсвежишь, не позвонишь.
Два плюшевих ведмедика, між ними траурний вінок. Ці іграшки ніколи не візьмуть до рук Єгор та Денис Лєсніченки. Хлопчики разом із батьками Альоною та Олександром загинули в Чернеччині Краснопільської громади в ніч проти 30 вересня від російського удару безпілотником. Мати двох дітей, 26-річна Альона, була при надії.
5 дней назад Аленка сказала, мы на УЗИ ездили. У нас близнецы. Сначала скинули фото, 4 мешка, и сказали, что это твои. Я не поверила. Ну как это мои?
Антоніна Розкидько зриває квіти з власної клумби. Їх, вона говорить, сьогодні покладе на могилу шестирічного Єгора.
Майори чимось схожі на безсмертники. Такі в них пелюстки, такі несоковиті, точно як безсмертник. Може, вони довгенько полежать на могилках.
Жінка працює в місцевій школі вчителькою. Говорить, хлопчик цього року прийшов у перший клас та встиг провчитися місяць.
Він прагнув до знань. От прагнув, от хотів. Він так хотів навчитися читати, ще буковки там, кілька буковок знав. Так хотів навчитися читати. Дуже старався, дуже старався. Всі буковки він вимовляв, говорив гарно, от все. І, звичайно ж, читання б у нього пішло б гарно, якби ж було те життя.
Російська армія поцілила двома ударними дронами у будинок, де жила родина вночі 30 вересня. Квартира, в якій перебували Лєсніченки, згоріла, а від будинку залишилися руїни. Тепер подвір'я має такий вигляд.
Кацапська рука просто безпощадно знищила. Знищила і такими двома ударами знищила все село. Не тільки родину, а все село. Ця вулиця, вона взагалі, вона така життєрадісна, жива. Тут так скільки квітів, люди, коли не йдеш, вони якось так збираються, щоб допомогти. Ну, селу я за 3 роки, скільки я староста, вони, позвониш, і вони всі як один відкликаються.
Жителі села вишикувалися центральною вулицею у живий коридор. Із квітами у руках вони зустрічали автівки із трунами загиблої родини.
Милості Божої, Царства Небесного, прощення та відпущення гріхів.
Родину Лєсніченків ховатимуть на місцевому кладовищі поруч із батьками Альони. Її мати померла у 2022-му, брат – роком пізніше.
Ось Шикула Микола, батько, і Шикула Світлана – це Альонини батько і мати. А ось Шикула Андрій, це її брат.
Страшна трагедія, але єдине, що можна знайти позитивне у цьому, що вони всі залишились разом. От всі, вся сім'я, мама, двоє діток, четверо діток і чоловік. Ось так. Не можна це назвати позитивом. Це не позитив, але хоча б це.
Діана Крахматова, Олег Вороненко та Євген Абрасімов. Суспільне новини. Сумщина.